Їдемо з мамою за кордон. Що ти скажеш, мама?
Я дуже хочу побачити своїх внуків.
Та ну це зрозуміло. Всі люди хочуть побачити твої, своїх внуків, онуків.
Вони в мене суперовські. Я дуже їх хочу бачити.
Та побачиш.
Кажу, що в мене дуже класні діти. Я їх люблю, які б вони засранцями не були.
Ага. За жопу дає мама, бачила як?
<laughs>
Це зараз я запустю інтернет, всі будуть бачити.
Давай, давай, запускай.
Сто відсотків.
О, діти найдорожче, що є в житті.
Ти думаєш?
І внуки теж.
Ну це да.
А внуки теж. То взагалі.
А правнуки, уявляєш?
А правнуки до них дожити ще треба.
Та доживеш. Скільки там? Ну, раз, два, ти. Ти до внуків швидко дожилась?
Да. О, я їх так довго чекала.
Скільки в тебе внуків?
Шість.
Шість. <laughs> В кого більше? Пишіть в коментарях. Хто переміг. Е, ну, отак от, рухаємось. Слідкуйте, дивіться, будемо їхати через кордон, як завжди. Впевнений, що будуть цікаві пригоди, історії, квести.